Малята, запрошую вас на фізкультуру. Приєднуйтесь, буде весело!
Дітки, сьогодні ми з вами будемо вчитись ходити по такій довгій, як змійка, мотузці правим та лівим боком. Отож, станьте гарненько, поставте ручки на пояс. Отож, стаємо на мотузку, ніжки рівненькі разом, ручки на поясі та починаємо йти боком. Відставляємо ножку в сторону, іншу ніжку приставляємо і так ідемо по мотузці. Ось так спинки рівненькі, йдемо гарненько по мотузці до самого краю. Ось так, молодці. Ось так, молодці, молодці. Тепер повертаємося в іншу сторону. І знову стаємо на мотузку. Ось так. А тепер ідемо так само, тільки іншим боком. Ніжку приставляємо в сторону, іншу до неї. Ось так. Ідемо по мотузочці. Можна ширшими кроками, можна маленькими кроками, спинки рівненькі. Стараємось і гарненько йдемо по, до краю мотузки. Так. Ось так. Тепер знову повертаємося іншим боком і йдемо знову. Ось так. Ось так. Молодці, малята. Ось так. Ось так ідемо до краю мотузки. Ось і все. А зараз, малятка, пригадаємо, як ми з вами стрибали, просуваючись вперед. Давайте станемо гарненько, ніжки рівненькі разом, ручки на поясі. Наші звірятка сьогодні наші помічники. Будемо стрибати від лева до пандочки, а котик і левенятко будуть спостерігати, щоб ми все робили гарно і правильно. Приготувалися, стрибати починаємо. Ось так, дострибнули до пандочки, а тепер повертаємося і стрибаємо до левенятка, до котика, а тепер до лева, молодці. Давайте ще раз. Приготувались, пострибали двома ніжками. Ось так, ось так, до пандочки, тепер до лева.
А зараз, а зараз спробуємо ще раз, тільки швидше стрибаємо, просуваючись вперед. Приготувались, пострибали.
Мені дуже сподобалося. Спробуйте ви теж ці вправи. До побачення.